Родичі, вам привіт. Я не можу вам це не показати, тому що в мене вже руки чешуться, я вже хочу продати, а ще не неділя, ще нема барахолки. Одну минуточку. Дивіться, яку я штучку купив. Вона алюмінієва, виходить. Написано це Ікар. Хто такий Ікар, я не знаю. Ух, ну важуче, воно, наверное, кілограма півтора. Там знизу болтик такий. Що ви мені скажете, нравится вам така штука чи ні? Мені вона дуже нравится. Тоді я там знайшов ще багато чого, але з інтересного це отакі очі часики. Скажете, чого вони без кришки, кришка віддільно. Да, я їх легенько відкрив. Там влага попала. Отакі от штучки теж мені дуже понравились часики. Не знаю, чи їх продавати буду, може, собі оставлю, може кому-нибудь попробую продати. В общем, що, розкрив їх, воду трошки так повидував, закрутив, все работає, вернее, цей запустив. То відео, що ви сьогодні бачили, воно вже, виходить, старе, воно на каналі вже було місяць чим-то як загружене, ну прийшлося його запустити, що ж не удалять його, подивитись. Не всім, я дивлюсь, не понравилось, хтось там пише, що задовбав одне й те саме, не одне й те саме, ну просто треба було запустити, не може удалити моє творення. Так що ждіть, скоро ми це будемо продавати на барахолки. Є продать куча всього. Я сьогодні знайшов цілий ящик всякої інтересної штучки, і ще знайшов, і ще все побачите в скором времени. Поскольку мені важне ваше дуже сильне мнение, дивіться, є опять вам три категорії відео на вибор. Перше — це ціни на автомобілі, там від дешевих до дорогих. Все як ви любите. Друге — це дача в Польщі, там показую дачі, всі ці діла. Розказував, показував, дуже красиве відео, я думаю, вам понравится. І третє відео — це поиск з металолома, всякі штучки, які ми з вами будемо продавати. Так що вибирайте, пишіть коментарі, і завтра запускаємо відео.